Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу перш за все подякувати, хто донатить мені. Якщо хочете побачити координати, куди донатить, воно в мене все в описі під відео. Якщо є така можливість і бажання, я буду тільки рада. Ви помітили, що я свої уроки, свої знання, свої любов до вишивки, все це передаю безкоштовно. Буде можливість, будь ласка, донатьте. В описі під відео є мої координати для донату. Сьогодні я хочу показати, як я роблю пазушку до чоловічих сорочок. Перш за все, вишивається зразу, спочатку вишивається малюнок, залишається між ними простір. Цей простір я розділяю на одну частину, на одну і на другу. І роблю розрізи. Це все роблю я з виворотньої сторони, щоб зробити підгиб. Я витягнула одну нитку і роблю розріз. Рахунок ниток для розрізу кожен бере індивідуально в залежності від того, яка в них тканина, чи це тонка тканина, чи це товстіша тканина. В даний час люди роблять розріз декоративними швами якимись, але я постійно користуюся тільки традиційними швами розрізу. Вони досить міцні, ну і відповідають традиціям вишивки. От так розрізаємо. Я тут понамічала, де я буду продирати, щоб робити підгиб. Я витягнула одну ниточку, так як в мене тканина дуже тоненька і розрізати складно. То одну ниточку витягнула і по ній роблю розріз до пазушки. Знизу вишивки і до горловини. Ну так.
Тепер показую, як я поділила вже, щоб не рахувати, поділила на три частини. Раз, два, три. І робимо підгиб. Це, ще раз нагадую, це все виворотня сторона. І отак продираю. Коли ляна тканина, вона хорошо лягає і легко з нею працювати. Якщо є синтетична нитка, тоді вже все складніше набагато воно. Тепер роблю такий загиб. Раз і другий раз. І роблю наметку. Тут може бути прутик, може просто бути півпрутика. В даному випадку в мене маленька частина, де буду робити з'єднувальний шов, то я взяла півпрутика, на півпрутика буде. От так. У мене запитували, як я роблю підгибиці. Буде маленький дуже рубчик.
І так ми аж до верхньої частини маніжки. Можна періодично перерахувати, щоб ми не збились ніде. Зазвичай я беру тут трошки менше ниток, другу частину також трошки менше, і більша частина — це вже крайня частина. Щоб гарно лягав рубчик, щоб нам було легко робити прутик чи півпрутика. От так. І так само зараз покажу другу частинку. Так, тут трошки закріплю, бо не хотіла вона. І тут я намітила вже на підгиб. Раз, два, і сюди робимо. Ця частинка трошки менша, така сама, як і ця, а ця трошки більша, десь на дві ниточки. І так само загинаємо.
Сучасні вишивальниці не всі хочуть робити такий. І тому оздоблюють пазушку якимись декоративними швами. Ну, я дотримуюсь традиційного. Так. І з лицевої сторони буде в нас з'єднуючий шов, який ми вже проходили, який ми знаємо. Йдемо, щоб тут, де ми намітили на півпрутика, щоб воно видно було його. От так. Ну, тут, коли я буду з'єднувати, я його закріплю, і воно не буде розходитися. З лицевої сторони виходить от така картина у нас. Така картинка у нас виходить з лицевої сторони. Ми потім наметочку приймемо і тоді ми з'єднуємо. Але перш за все, чим з'єднувати, зробимо тут півпрутика. Ну, це коли вже дойдемо аж до краю, до основного його.
Як повністю підрубимо. Робимо півпрутика і робимо з'єднуючий шов. Дякую за увагу. Пробуйте. Всього вам найкращого.